Друзі, доброго дня. Я в селі Чуків. Це Вінницька область, 10 кілометрів від міста Немирів. Село знаходиться на трасі тут в сторону, не знаю, куди воно веде. З транспортом проблем немає тут. Будиночок отак на окраїні, скажімо так. Але сам будинок наче непоганий. І багато землі, тут 40 біля городу, 20 під двором і ще 20 є десь тут в стороні. Я вже туди не поїду, але це входить сюди в цю ціну. Десь 80 соток землі. Зроблений заборчик отакий з металопрофілю. Будиночок газифікований. І є і грубки, можна дровами палити, і можна конвекторами. Воду ось достали, водичку. Є. Насоса немає вже в цьому в криниці. Так, і сам будиночок покажу. Є такі незначні тріщинки, але наче не критичні.
Знімайте все, що вам потрібно.
Так, а так більш-менш ціленьке наче. Робив дядько тут піддашки ось. І там з однієї сторони трохи не доробив. Матеріал є, каже, але доробити не встиг. Так, стіна ця велика, відійти немає, яка. Тут питань немає. На вікнах є грати з цієї сторони, але ну, кажуть, зараз тут точно тишина. Раніше, каже, було, що в селі тут грабіжники були, то не сильно. Вуличка жила, хатів занепавших немає, може вже якісь старі, там дуже розвалені. І там тече річечка далі. І ставок є чуть-чуть в стороні.
Я його збираю, а він твердий падає, падає.
Ось ці піддашки недороблені з цієї сторони. І отут оцей угол. А там уже є.
Так. Зараз зайду в хату ще. Є погріб, є літня кухня з газом. Є така хозбудівля ще.
Тут теля стояло, тут був сіновал.
Тут для сіна шалашик такий. Собі ще залишився.
5 років тут ніхто не живе.
Да, 5 років дядько каже, будиночок стоїть сам. Але ще наче нічого не сталося з ним такого. А тут вже все перероблено вагонкою. І заборчик такий ще є. І всередині наче все більш-менш чистенько, нічого такого не видно страшного. А ну що таке?
На горіще ліземо.
Не, на горище не буде лізти.
Верхній, верхній, верхній.
Так, така прихожа тут. Поли дубові по всьому будинку.
Ну, було все, що все-таки в одному місці, то що по центру. Що десь там тіла,
Трошечки тут ось на порозі просіло. Не просіло, а болтається трошки. Так, і три кімнати у нас і кухня.
світ слева.
А тут, ні, тут видно. Так.
По всіх кімнатах за поли питань не може бути.
Підлога.
Ніяких поли крепецькі. Це нічого, що в коридорі.
Це двері прохідні в зал сюди.
Це ж вони всі комнати закольцовані.
Да. Угу.
Ну їх, якщо можна викинути легко і просто.
Да, заложити і. Так, тут у нас це вже
А, тут двері.
ага, груба тут ще є. Ось воно топиться тут і гріє оцих дві кімнати.
Це якщо що людей багато, то можна запалювати її.
Так, по меблям, ви сказали, оцей диван забирається, все остальне лишається.
Диван тільки уходить, а то все лишається.
Да.
Все лишається.
А ну тако відходьте, щоб я не це. І тут ще є нова грубка, тільки збудована недавно. Я так, ну не недавно, а років 5 назад, да?
Ні, більше. Ну вона може в 2-3 рази пропалювати. Бабки хватало конвектора.
А.
Всіх дві комнати хватало конвектора на дві комнати.
Плита в грубі є, да. Так, тут заведений газ до плити і навіть витяжка є.
Да.
Ну так, кухня наче не маленька, простора. Місця хватає. Так, і ще, мабуть, одна комната, да, у нас?
Вона та велика.
І ще є холодна кімната. Ось вона. Це як зал, наче. Ну так, по хаті питань немає, значить. Чистеньке, біленьке, не замучене. Так, зараз ще глянемо літню кухню і погріб.
Будь ласка, будь ласка, ваше право. Зарахуйте все, що потрібно.
Так, тут будівля цегляна. Так, і є тут піч збереглася, працююча. Оббито вагоночкою все всередині і на підлозі плитку. І заведений газ сюди. І витяжка теж є.
Плитка робоча, все як має бути.
Так. Погріб теж нормальний. Наче. Так, знайдемо. Так, отакий погрібець. Сухенький, просторий, наче. Все нормально. Там є отакі дири. Це залишили спеціально ще колись, може, типу, якщо малий буде, щоб можна було зробити десь кімнату, да.
Коли так комбінірували, вкопували сюди на три ніші, робили більше, типу.
Ну да, я знаю. Так, тут у нас собі сарайчик для дров. І ще є отака споруда. Тут комора, хлів і курник. Тоже все ціленьке, наче все.
Від насоса шланг, насос, я так витягнув, так і кинув його, зложив.
Ага.
Так воно і лежить.
Там ще ж треба його перевіряти, чи він.
Ні, ну понятно, як вже він, може він вже сам від того, що лежить, накрився.
Та я ж кажу, він вже може там заржавіти собі. Так, тут у нас хлів. Тоже порядок для хліва, можна сказати. Страшного немає. Так, а тут теж типу хлів для свинки собі.
Курник є такий, і ще така построєчка з кирпичика.
Там железяча дідове було, а тут курчата є.
Там ще двері і кімната, да, є? В цьому.
Ну я просто забив, ну там.
Ну я понял. Я взагалі кажу, що кімната там ще є, типу.
Да.
От так.
Бо там ще железяча стоїть. То що нікого не курків воріт, я забив, і все.
Так, зараз я ще на город вийду. Простор знімлю. Недалеко тут, ну як недалеко, 15 хвилин пішки до траси і до магазинів. Школа ближче тут. Проїжджали біля неї хвилин, ну, 7 максимум, я думаю, до школи. Так, як це показати межі? Зараз обійду, коротше, города 40 соток. Оце тут. І 20 десь ще окремо. Межі, бачите, оце всі горіхи ще наші ряд. Далі ото допоки видно наш город, там такий спуск, там дорога йде по колу, внизу там річечка тече тоненька і отам ставочок в стороні. І зараз вийду на цю межу, щоб було більше зрозуміло. Город не виробили в цьому році, щось сусід на війну пішов. Люди не зайняті. Ну, коротше, город отакий щось. Ось наші межі. І отак пішло туди. Оце все наш город, поки бачите бур'ян і наш двір. Є і яблука, черешні насаджені, бачу. Таке небагато, но є.